Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Пропоную вам оцінити колекцію найцікавіших, найрідкісніших і найзнаковіших історичних фотографій. Знімки вибиралися за наступними критеріями. Це вперше, коли щось було знято на камеру, в кадрі відома особистість або важлива історична подія. Це досить рідкісна або знакова фотографія, за якою стоїть окрема історія. Тому, шановні мої друзі, сідайте зручніше і почнемо. Перша фотографія у світі – це вид із вікна в Легра, тисяча вісімсот двадцять шостий рік. Це найстаріша із фотографій, що дійшла до наших днів. Це геліогравюра на пластинці, покритій шаром бітуму. Її зробив французький винахідник Жозеф Ньєпс Нісефор. Сцена зображує вид із вікна маєтку Нисефор Ньєпс, відомий як Легра в Сен-Лу-де-Варен, Бургундія, Франція, тисяча вісімсот двадцять шостий рік. Наступна фотографія – генерал Вільям Шерман, близько тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. Портрет генерала-майора армії Союзу і командувача армією США Вільяма Текумсе Шермана у військовій формі армії Союзу, тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік. Наступна фотографія – це Делі Атомікус, тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Фотографія Філіпа Халсмана під назвою Делі Атомікус, на якій зображені три кота, вода, мольберт, стілець і Сальвадор Далі, застиглі у повітрі. Це була двадцять восьма спроба зробити потрібний кадр задовго до появи сучасних технологій комп'ютерного фотомонтажу. Наступна фотографія – це Сольвеївський конгрес по квантовій механіці, тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік. Сольвеївські конгреси – це серія міжнародних конференцій із обговорення фундаментальних проблем фізики і хімії, що проводилися у Брюсселі міжнародними Сольвейськими інститутами фізики і хімії із тисяча дев'ятсот одинадцятого року. На цьому зображенні найвідоміші вчені сучасної історії. Це Альберт Ейнштейн, Марія Кюрі, Макс Планк, Нільс Бор, Огюст Пікер та інші.
Наступна фотографія. Будівництво Манхеттенського мосту. тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Будівництво Манхеттенського мосту на Іст-Рівер у Нью-Йорку. Ця фотографія була зроблена двадцять третього березня тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Будівництво моста завершилося у тисяча дев'ятсот дев'ятому році, а відкриття відбулося тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Доктор Вернер фон Браун на тлі ракетних двигунів еф один. Доктор Вернер фон Браун – аерокосмічний інженер, який був провідною фігурою в ракетних технологіях нацистської Німеччини, а потім у ракетних технологіях, технологіях Сполучених Штатів. На знімку він зображений на фоні п'яти ракетних двигунів еф один у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Наступна фотографія, шановні мої друзі. Це самоспалення Тіч Куанг Дука, тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Тіч Куанг Дук – буддійський монах, здійснює самоспалення в Сайгоні одинадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року на знак протесту проти переслідувань буддистів південно-в'єтнамським режимом Дієма. Поїхали далі, шановні мої друзі. Наступна фотографія. У Рози Паркс беруть відбитки пальців. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Лейтенант Леккі знімає із Рози Паркс відбитки пальців, як у однієї із осіб, звинувачених в участі у бойкоті автобуса в Монтгомері двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Паркс була однією із сімдесяти трьох чоловік, затриманих в той день після того, як велике журі звинуватило сто тринадцять афроамериканців в організації бойкоту. Ну а на цій фотографії, шановні мої друзі, зображена людина. Це перша фотографія, на якій зображена людина. тисяча вісімсот тридцять восьмий рік. Фотографія бульвару Дю Темпл у Парижі, зроблена Луї Дагером. У лівому нижньому кутку людина чистить свої черевики. Вважається, що це найперше фотозображення людини. Наступна фотографія. Теодор Рузвельт бере бар'єр. тисяча дев'ятсот другий рік. двадцять шостий президент Сполучених Штатів Америки Теодор Рузвельт перестрибує через паркан верхи на коні.
Будівництво Ейфелевої вежі, тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік. Знаменита французька пам'ятка Ейфелева вежа, яка була сфотографована двадцять третього листопада тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року під час будівництва. Будівництво тривало із січня тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року до березня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Наступна фотографія – це звільнені в'язні концтабору Бухенвальд, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, ув'язнені Бухенвальда. Ця фотографія зроблена шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, через п'ять днів після звільнення. Сьомий зліва у другому ряді Елі Візель, майбутній лауреат Нобелівської, Нобелівської премії миру. Військовий корабель США Банкер Хілл після атаки двох камікадзе, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Авіаносець ю ес ес Бункер Хілл підірваний двома камікадзе протягом тридцяти секунд одинадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року біля берегів острова Кюсо, Японія, під час битви за Окінаву. триста сімдесят дві людини загинули і двісті шістдесят чотири отримали поранення. Наступна фотографія – це Емелін Панкхерст, арештована біля Букінгемського палацу, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Лідерку суфражисток Емелін Панкхерст відводять від Букінгемського палацу після арешту при спробі подати петицію королю Георгу П'ятому двадцять першого травня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Наступна фотографія, шановні мої друзі, Ніл Армстронг після прогулянки місяцем, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Ніл Армстронг сфотографований Базом Олдріном незабаром після завершення першого виходу на поверхню місяця двадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Долина тіні смерті, тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий рік. Знаменитий знімок Долина тіні смерті, який був зроблений Роджером Фентоном під час Кримської війни. Ця війна була першою, яка була задокументована фотографіями.
Наступна фотографія – це присяга Герберта Гувера, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Колишній президент, а потім голова Верховного суду Вільям Ховард Тафт приводить до присяги тридцять першого президента США Герберта Гувера на східному портику Капітолію США у Вашингтоні, округ Колумбія, четвертого березня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Поїхали далі, шановні мої друзі. Японські самураї в Єгипті, тисяча вісімсот шістдесят четвертий рік. Група японських самураїв на тлі Сфінкса у Гізі, Єгипет, під час візиту до країни. Голова Статуї Свободи на виставці у Франції, тисяча вісімсот сімдесят восьмий рік. Завершена голова Статуї Свободи на третій Паризькій всесвітній виставці Exposition Universal у Парижі, Франція. Ну а це найтитулованіша собака Першої світової війни, тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Сержант Стабі, найтитулованіший пес Першої світової війни, сфотографований у військовій формі із заслуженими медалями приблизно у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Наступна фотографія, шановні мої друзі, це Мартін Лютер Кінг молодший на марші в Вашингтоні, тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Мартін Лютер Кінг молодший серед натовпу під час маршу на Вашингтон за робочі місця і свободу. Мирній акції протесту, що відбулася двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, на цьому заході він виголосив свою знамениту промову «У мене є мрія». Наступна фотографія, шановні мої друзі. Я думаю, вам дуже цікаво, ви не втомилися, тому поїхали далі. Обід на вершині хмарочоса, тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Я взагалі боюся висоти дуже, <laughs> то для мене ця фотографія, як на неї дивишся, то аж мурашки по тілу. Це одна із найвідоміших фотографій в історії. Обід на вершині хмарочоса. Була зроблена двадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять другого року і зображує робітників, що насолоджуються обідом на сталевій балці в Манхеттені, Нью-Йорк, під час будівництва Рокфеллер-центру.
Наступна фотографія – Грот в айсберзі, тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Геолог Томас Гріфіт Тейлор і метеоролог Чарльз Райт п'ятого січня тисяча дев'ятсот одинадцятого року біля входу в грот на схилі айсберга. Вдалині видно корабель Терранова британської антарктичної експедиції під керівництвом капітана Роберта Фалькона Скотта, яка тривала із тисяча дев'ятсот десятого по тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. Наступна фотографія – це фотографія бедуїнського воїна, тисяча дев'ятсотий рік. Бедуїнський воїн – представник арабських кочівників, що історично населяли пустельні райони Північної Африки, Аравійського півострова, Іраку і Леванту. Знімок зроблений у Єрусалимі у тисяча дев'ятсотому році. Громадяни Антверпена, Бельгія, у день перемир'я, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Громадяни Антверпена на вулицях міста через кілька годин після оголошення перемир'я. Люди вийшли, щоб відзначити закінчення Першої світової війни. Наступна фотографія – аварія поїзда на залізничній станції Монпарнас, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Перша в історії фотографія місяця, тисяча вісімсот сороковий рік. Перша детальна фотографія місяця. Знято Джоном Дрейпером із обсерваторії на даху Нью-Йоркського університету. Перша інавгурація Авраама Лінкольна, тисяча вісімсот шістдесят перший рік. Це перша інавгурація шістнадцятого президента Сполучених Штатів Авраама Лінкольна в Капітолії США у Вашингтоні четвертого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року. Примітно те, що купол будівлі Капітолію знаходиться у процесі будівництва. Другий купол був побудований між тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятим і тисяча вісімсот шістдесят шостим роками. Війська Альянсу Восьми націй, тисяча дев'ятсотий рік. Війська Альянсу Восьми націй позують фотографу в Китаї. Зліва направо Великобританія, США, Австралія, колонія Британської імперії на той час, Індія, колонія Британської імперії на той час, Німецька імперія, Франція, Австро-Угорщина, Італія та Японія.
Наступна фотографія – модель меморіалу Гора Рашмор скульптора Джона Гудзона Борглум близько тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Модель проекту Гудзона Борглум для національного меморіалу на горі Рашмор зроблена приблизно у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, і це показує, що початковий план передбачав, що голови також матимуть тіла й руки. Початковий план не був здійснений. Гудзон помер у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Його справу продовжив син, а потім проект зіткнувся із проблемами фінансування. Аболіціоністка Гарріет Табмен, тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Гарріет Табмен у віці вісімдесят дев'ять років, сфотографована сидячи на стільці у своєму будинку в Оберні, штат Нью-Йорк. Американська аболіціоністка, борець проти рабства і за соціальні реформи США. Втікши із рабства, виконала близько тринадцять місій з порятунку приблизно сімдесяти поневолених людей, включаючи свою сім'ю і друзів, використовуючи мережу активістів по боротьбі із рабством, відомі як підземна залізниця. Наступна фотографія, шановні мої друзі, надіюся, ви не втомилися і вам дуже цікаво. Це фотографія випробування бронежилета, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Випробування куленепробивного жилета під наглядом військових фахівців у Вашингтоні, округ Колумбія, тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Моне у своєму садку, тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Відомий французький художник, імпресіоніст Клод Моне, праворуч, на містку у своєму садку у Живерні, Франція. Ну а цей знімок зроблений незаконно. І він зроблений у Верховному суді США, тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Це одна із двох існуючих фотографій засідання Верховного суду США. Щоб зробити цей знімок, фотограф Ерік Соломон прикинувся, що у нього зламана рука, і сховав камеру в гіпсі. Фотографувати в залі суду під час засідання Верховного суду США заборонено законом. Наступна фотографія – це вид на Бостон із повітря, тисяча вісімсот шістдесятий рік. Це найстаріший зі збережених аерофотознімків Бостона і зроблений приблизно у тисяча вісімсот шістдесятому році фотографом Джеймсом Уоллесом Блейком із повітряної кулі на висоті шістсот метрів.
Герцог Веллінгтон, тисяча вісімсот сорок четвертий рік. Артур Веллеслі, також відомий як герцог Веллінгтон, сфотографований першого травня тисяча вісімсот сорок четвертого року у віці сімдесят п'ять років. Герцог Веллінгтон поклав край наполеонівським війнам, перемігши Наполеона у битві при Ватерлоо у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році. Він також займав пост прем'єр-міністра Сполученого Королівства двічі. Наступна фотографія – це оновлена карта Європи, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Жителі Філадельфії, США розглядають нову карту Європи, яка змінилася у результаті Першої світової війни. Наступна фотографія – американський ветеран війни за незалежність, тисяча вісімсот шістдесят четвертий рік. Один із останніх ветеранів американської війни за незалежність Лемюель Кук, сфотографований у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. Він служив у континентальній армії із шістнадцяти років і у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році і до свого звільнення у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році Кук був багато разів поранений у бою. Помер двадцятого травня тисяча вісімсот шістдесят шостому році у віці сто шість років. Коров'ячі черевики, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Так виглядали спеціальні коров'ячі черевики. Взуття, яке самогонники використовували в епоху сухого закону США, щоб приховати свої сліди. Ну а це Титанік, легендарний Титанік у доках Саутгемптона, тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Пасажирський лайнер Титанік у Саутгемптоні, Англія, незадовго до того, як він вирушив у свій перший рейс до Нью-Йорку десятого квітня тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Титанік затонув після зіткнення із айсбергом рано вранці п'ятнадцятого квітня, у результаті чого загинуло близько півтори тисячі чоловік. Всього на борту було дві тисячі двісті пасажирів і членів екіпажу. Наступна фотографія, шановні мої друзі. Генрі Джонсон, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Сержант Вільям Генрі, Чорна смерть, Джонсон із триста шістдесят дев'ятого піхотного полку Harlem Hellfighters із медаллю. На півночі Франції Джонсон один відбився від німецького розвідзагону, отримавши двадцять одне поранення, щоб врятувати свого товариша рядового Нітхема Робертса.
Передостання фотографія, шановні мої друзі, Франклін Рузвельт на зустрічі із Ліндоном Джонсоном. Президент США Франклін Рузвельт тисне руку молодому Ліндону Джонсону, а губернатор Техасу Джеймс Олред стоїть між ними обома у Галвестоні, штат Техас, дванадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. І остання фотографія, шановні мої друзі. Дякую всім, що ви додивилися. Можливо, комусь нудно, а можливо, комусь і цікаво. Я думаю, що більшості із вас було цікаво дивитися. Ця фотографія називається Джек Демпсі, Гаррі Гудіні і Бенні Леонард, тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Легендарний боксер Джек Демпсі, ліворуч, робить вигляд, ніби б'є ілюзіоніста і каскадера Гаррі Гудіні в центрі. А легендарний боксер Бенні Леонард, праворуч, тримає Гудіні. Фотографія була зроблена на рекламному заході приблизно у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Ось такі чудові, раритетні фотографії, шановні мої друзі. Тоді не було мобільних телефонів, комп'ютерних технологій і так далі. Тому ці фотографії дуже раритетні, цікаві, унікальні і так далі. Ось так. Дякую всім за увагу, шановні мої друзі. Надію, що вам було дуже цікаво. Поширюйте це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте мене фінансово, тому що я стараюся для вас. Стараюся постійно, випускаю свої відео. Мені це дуже подобається. Ітиму тільки вперед. Тому дякую всім за увагу. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Слава нашим захисницям, захисникам нашої рідної України! Україна обов'язково переможе. Дякую всім за увагу.